Мої шанування, мене звати Валентин Гладких і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Після підписання у Франції історичної угоди з Еммануелем Макроном президент України Володимир Зеленський прямує до Туреччини, де має відбутися, зокрема, зустріч і зі спецпредставником Дональда Трампа паном Віткофом. Як неважко здогадатися, мова буде йти швидше за все про подальші кроки на шляху до завершення війни, яку Росія розв'язала проти України, та встановлення довготривалого справедливого миру. Багато хто вважає, що Віткоф летить до Стамбула з єдиною метою – нібито схилити Зеленського до переговорів і якихось поступок на користь Росії. Втім, мені таке припущення видається дещо надуманим, оскільки, по суті, від самого початку війни Україна декларувала і виказувала свою готовність врегулювати всі питання мирним дипломатичним шляхом. І більше того, президент Зеленський неодноразово заявляв про свою готовність зустрітися особисто з Путіним, байдуже чи у двосторонньому форматі сам на сам, чи у трьохсторонньому форматі за посередництва і участі президента США Дональда Трампа, або навіть у ширшому форматі за участі ще представників Європейського Союзу, а можливо і значно ширшого кола осіб. В цьому контексті варто згадати, зокрема, і підготовку та проведення так званих самітів миру за максимально широкого залучення представників як колективного Заходу, так і глобального е, півдня. І особисто я схиляюся до думки, що рано чи пізно ця війна завершиться саме у такому форматі міжнародної конференції і міжнародного саміту, де, власне кажучи, сторони в той чи інший спосіб, але затвердять певні параметри довготривалого справедливого миру. І в цьому контексті, знову ж таки, повертаючись до потенційної зустрічі з Віткофом, варто згадати, що Віткоф взагалі-то спеціалізувався на відносинах між Трампом та Путіним і неодноразово відвідував саме Російську Федерацію, себто є своєрідним комунікатором більше з російською стороною, ніж з українською стороною. За комунікацію з Україною адміністрації Трампа відповідає інша людина, це славнозвісний Кіт Келлог. Отже, зустріч з Віткофом можливо, є таким собі проявом човникової дипломатії, коли Зеленському доведуть якісь чергові пропозиції Путіна або, скажімо так, бачення Трампа щодо пропозицій Путіна. Ну і, відповідно, для того, щоб почути думку президента України з цього приводу, знову ж таки поверну, повернутися до Вашингтона і вже в Вашингтоні спробувати скласти докупи всі ці параметри подальшого мирного врегулювання. Втім, така практика може мати результат лише з однієї умови. За умови, що Путіна таки примусять сісти за стіл переговорів, причому не просто з метою затягування часу і імітації процесу, а задля того, щоб насправді шукати якийсь спосіб завершення війни. А для цього Путіну доведеться відмовитися від своїх максималістських, нічим не обґрунтованих вимог, по суті, які зводяться до капітуляції України. І на даний момент часу скидається на те, що адміністрація Трампа вирішила рухатися саме в такому напрямку. Себто, з одного боку, дійсно пошук варіантів потенційно прийнятного для сторін варіанту завершення війни і встановлення миру, з іншого боку, примусу Росії до того, щоб росіяни стали трохи поступливішими і адекватніше формулювали свої вимоги. Наразі невідомо, як відкоригують свою позицію щодо вимог Росія, Путін і Кремль. Натомість відомо, що Пєсков відреагував на цю потенційну зустріч Зеленського з Віткофом, заявивши, що російська сторона не буде представлена у цьому форматі і росіяни дізнаються про зміст розмови пізніше. Отже, говорити про те, що ми вкотре впритул наблизилися до доленосної зустрічі або до якихось переговорів, які, зрештою, відкриють шлях до миру, на мою думку, поки що зарано. І поки е, Трамп, Віткоф вимагають від Зеленського переговорів з Путіним, хоча, на мою думку, це абсолютно абсурдно, переговорів треба вимагати у Путіна. В Україні також є суб'єкти, які вимагають від Зеленського переговорів. Я маю на увазі сьогоднішні події у Верховній Раді України, де фракція Європейської солідарності на чолі з її е, беззмінним, хотів сказати безсмертним, але я в цьому не переконаний, е, лідером, сивочолим гетьманом, заблокувала трибуну і вимагає чесної розмови з президентом України, а головне – повної відставки всього складу нинішнього Кабміну. Зрозуміло, що вони пов'язують це з тим розслідуванням, яке провела НАБУ, викривши масштабну корупцію в Енергоатомі. Втім, коли хтось вимагає чесної розмови, то, мабуть, це передбачає, що і він готовий вести цю розмову чесно. Наскільки готовий вести цю розмову чесно з президентом України Петро Порошенко, ми з'ясували з вами вчора, де я проаналізував це відоме відеозвернення Порошенка, де він розказує про кризу довіри. Тому бажаючі можуть ознайомитися з основними тезами Петра Олексійовича, так, власне кажучи, і з моїм аналізом тих тез у відповідному випуску. А стосовно сьогоднішнього випуску, нічого сенсаційного особисто я не дізнався. Хоча, перепрошую, дещо сенсаційне у виступі Порошенка було. Виявляється, лише досягнувши шістдесятирічного віку, Петро Олексійович Порошенко проконсультувався з штучним інтелектом і дізнався, хто такий Алі Баба. Як на мене, трохи запізно. І дізнавшись, Алі, хто такий Алі Баба, Петро Олексійович почав приміря-, приміряти цей образ, якщо хочете, навіть архетип. Наскільки Петро Олексійович знає, що таке архетип, з огляду на те, що лише в шістдесят він дізнався, хто такий Алі Баба, ну, я, чесно кажучи, не знаю. Але наразі всі ці е, жалюгідні спроби дестабілізувати внутрішньополітичну ситуацію в Україні виглядають, е, м'яко кажучи, непереконливо. До речі, Петро Олексійович Порошенко мав би долучити до блокування не просто трибуни, а й загалом всієї сесійної зали справжніх фахівців. Ну, наприклад, одного з персонажів зі свого почету Тараса Чорновола. Нагадую, що абсолютний рекорд за часом блокування сесійної зали Верховної Ради України встановила свого часу партія регіонів. Ну, власне кажучи, у лавах якої тоді перебував нинішній посіпака Петра Олексійовича Тарас Чорновол. Якщо ви спитаєте мене, а проти чого тоді е, виступала партія регіонів, я вам відповім, звичайно ж, проти НАТО.
І ходили вони тоді з цими кульками, бажаючи можуть знайти відповідний ілюстративний матеріал в інтернеті, можете скористатися оцим от штучним інтелектом, до послуг якого вдався Петро Олексійович, шукаючи, хто ж такий Алі Баба. Гадаю, що той досвід партії регіонів може виявитися корисним і для європейської солідарності. І за великим рахунком ми маємо розуміти, що як тоді ті блокування були спрямовані проти тогочасної влади і проти зусиль тогочасної влади на шляху до євроатлантичної інтеграції, так і нинішні зусилля європейської вже солідарності спрямовані на аналогічні цілі і дають підстави якраз сумніватися в рівні довіри до нинішньої української влади, а відповідно дають карти, якщо висловлюватися словами пана Трампа, для того, щоб, м'яко кажучи, опоненти України або опоненти ідеї євроатлантичної інтеграції України, не кажучи вже про відвертих ворогів України, мали у своєму розпорядженні аргументи на користь того, чому Україну не треба підтримувати, чому Україна не готова до євроінтеграції. Ну і, власне кажучи, використовувати весь той набір пропагандистських штампів, які так полюбляють персонажі на кшталт пана Орбана. Наскільки вдасться досягнути поставленої мети нинішній опозиції, принаймні в особі Петра Олексійовича Порошенка та його посіпак, я, чесно кажучи, сумніваюся. І в попередньому своєму виступі я вже зазначав, що навіть якщо насправді ми сьогодні спостерігаємо кризу довіри в українському суспільстві, то навряд чи можна вирішити цю кризу і подолати цю недовіру шляхом додавання персонажа, який очолює всі рейтинги недовіри. Тому навіть якщо і буде переформатовано уряд, то навряд чи Петру Олексійовичу варто розраховувати на те, що в тому уряді опиниться він, про що йому так вижається, коли він обнюхує оці золоті унітази. Наразі єдиним практичним наслідком дій Європейської солідарності є лише те, що у відставку не можуть бути відправлені ті члени нинішнього уряду, які є фігурантами відповідного розслідування. Тобто гіпотетично можна припустити, що таким блокуванням Петро Олексійович Порошенко фактично рятує від відставки оцих от двох персонажів, які нібито причетні до корупційних схем. Можливо, це і є справжньою метою сивочолого гетьмана. Між іншим, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій YouTube канал, а також за можливості поширювати відео. Окрема моя вдячність тим, хто вже встиг стати спонсором мого каналу. Сподіваюся, що цей приклад наслідуватимуть і інші глядачі. Між іншим, більшість глядачів, які переглядають відео, досі не є підписниками. Гадаю, цю ситуацію треба виправляти. І мірою того, як ви будете виправляти це прикре непорозуміння, я буду наближатися до перших ста тисяч підписників, а відповідно срібної кнопки YouTube. І коли це зрештою станеться, гадаю, ми всі разом відсвяткуємо це досягнення.